А, я відчуваю ненависть до людей, що циркулює по електронній схемі цього робота. Лети, мій милий Акумо, і зроби злим його електронне серце.
Марков.
Робостусе, я темний бражник. Тебе вразив емохак, мій комп'ютерний емомонстр. Відтепер, хай що б ти робив, відчуватимеш самі негативні емоції.
Я зневажаю тебе, темний бражнику!
Так і треба. На жаль, тільки я можу припинити твої страждання, знищивши емохака. Та я зроблю це лише за однієї умови.
Гадаю, ти хочеш талісмани Леді Баг і Суперкота.
Саме так. І для виконання цього завдання я дам тобі силу панувати над людьми.
Чудово!
Марков?
Людино, я Робостус! Ану віддай мені найцінніше!
Наша манга найцінніша.
Що це з тобою?
Марков! Марков, де ти? Марков?
Я Робостус! Ану віддай мені найцінніше!
Резервна копія програми Маркова для мене найцінніша.
Макс?
Відтепер щоразу, коли я дзвонитиму, відповідай і корись мені.
Як накажеш, Робостусе.
Марков знову під дією Акуми. Порада шістсот сімдесят п'ять. Викликавши чарівну Леді Баг, не забудь дати оберіг. Це усе. Обіймаю.
Це, це не ми, Правда?
чесно. Щось тут дивне. Не відповідайте!
Людино, я Робостус! Ану віддай мені найцінніше!
Марінет, ти для, для нас найцінніша. Марінет, сонечко.
Як накажеш, Робостус.
Марінет, ти для мене найцінніша.
а, я на тебе розраховую, Алю.
Марінет, де ти, дорогоцінна донечко?
Марінет, ти для мене найцінніша.
Леді Баг і Супер-Кіт пропустили твій дзвінок, Робостусе.
Так і є, але я подзвоню ще раз, і тепер послання буде абсолютно чітке. Людино, тепер найціннішими для тебе є Леді Баг і Супер-Кіт. Знайди їх і схопи.
Як накажеш, Робостусе.